Доброго дня, малята! Я рада вас бачити на музичному занятті. Давайте привітаємось, але не звично, а музично.
Всім привіт, всім привіт, це зимовий час. Всім привіт, всім привіт, рада бачить вас. Пострибаєм, як зайчата, летимо, як пташенята. Посміхайся, дітвора, бо прийшла зимова пора. Добрий день, добрий день.
Дітки, а чи помітили ви, як стало холодно? За носик хтось щипає і за щічки, бо це прийшла зима. Зима – найхолодніша пора року, але це пора свят і розваг, тому її дуже люблять і дорослі, і діти. Подивіться, хто до нас завітав? Це ж красунечка зима.
Доброго дня, малята! Я Зимонька Зима і завітала сьогодні до вас на заняття. Я хочу пограти з вами в цікаві ігри.
Малята, відгадайте, як звучить зима? Так звучить заметіль. А так скрипить сніжок під ногами. А це ми ліпимо сніжки. А це бурульки. Молодці, малята!
Пісеньку діткам подаруєм.
Скочив котик за ворота, а на вулиці зима. Білий сніг і білий котик, і нема, нема кота. Ай, нема, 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 бо на вулиці зима, та по кінчику хвоста я знайшла свого кота.
Дітки, ви були сьогодні молодці, дуже гарно брали участь у занятті. До побачення, малята, до нових зустрічей!